Педагоги-організатори району зібралися у Заболотцівській загальноосвітній школі першого-третього ступенів. Там відбулося районне методоб'єднання під назвою «Національно-патріотичне виховання – невід'ємна частина виховної роботи у школі». Більше розповість Світлана Кулієвич.
Хто виховує хороших людей, той і перемагає. Це як збудувати храм, що завжди непросто, але тільки вмінням виховати національно свідому особистість можна і себе вдосконалити, і допомогти іншим досягти життєвого успіху. І справді, у школі національно-патріотичне виховання – це невід'ємна частина виховної роботи, яка завжди лягає на плечі педагогів-організаторів. На заході зі словами вітання до учасників семінару звернулася виконуюча обов'язки директора Заболотцівської загальноосвітньої школи Віра Дробенко. А про форми і методи реалізації національно-патріотичного виховання у цій школі розповіла заступник директора з виховної роботи Яремко Надія. Учасники семінару мали змогу відвідати шкільну світлицю, господинею якої є заступник директора Марія Стрихалюк. А екскурс шкільною світлицею провели член Ради музею Христина Борецька та Мар'яна Ганушкевич, переможець обласного етапу конкурсу експериментально-дослідницьких робіт у номінації «Народознавство». Присутні ознайомилися із діяльністю пласту під керівництвом Марії Процай, шкільної парламентської республіки «Крок», якою презентувала президент школи Юлія Яремко. Гостинно запросила на майстер-клас його величність оберіг педагог-організатор школи Леся Возна, де учасники семінару мали змогу виготовити власноруч оберіг. А на завершення був проведений аукціон думок, де педагоги-організатори району могли обмінятися думками та досвідом з реалізації питання форми та методи роботи педагога-організатора з формування національної свідомості учнів. А підсумки методоб'єднання підвела куратор педагогів-організаторів району, методист районного методкабінету відділу освіти Бродівської районної державної адміністрації Мирослава Островська. Родзинкою ж районного семінару була літературно-музична світлиця «Краса і біль України», котра своєю емоційною насиченістю вразила усіх присутніх. А підготували її педагог-організатор школи Возна Леся у співпраці із класним керівником восьмого класу Марією Цімарно та керівником гуртка «Нащадки козацької слави» Олександром Бацуром.
Кожен день і кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за вас, за щасливу вашу долю, що у неба в руках, і за рідну Україну співаю я, і за рідну Україну співаю я.
Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата синьоокі, ми гарячі серця. І ніколи вже, повірте, не зламатись вам. Доки вільна, доки сильна рідна земля, доки вільна, доки сильна рідна земля. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати.